Вітаю, дівчата! Вирішила вишити собі борщівську хустку, таку, знаєте, на два кінці, коли на одному кінці один візерунок, на іншому інший. Знайшла чудовий оксамит і вирішила поділитися з вами процесом створення цієї хустки. Отже, вишивати буду на темному, бачите, чорному оксамиті. Це натуральний бавовняний оксамит від магазину Тобівка. Він досить тонкий, бачите, він гарно драпірується, коротковорсий, тут дуже короткий ворс, і полиск, хоча камера показує наче більший, але насправді він не дуже блискучий, чому я його обрала для вишивання хустки. В цьому відео покажу, які буду використовувати інструменти і матеріали. Щодо тканини, сказала, це є натуральний 100% оксамит без розтягнення від магазину Тобівка. Перепробувала різні нитки, є ті, які мені більше сподобалися, які менше, але першу хустку не буду експериментувати. З нитками поки що шукаю натуральний шовк. Цю хустку буду вишивати муліне DMC. Пробувала у два складення, у три мені сподобалось більше. Отже, будемо використовувати муліне DMC у три складення. Не знаю, як ви, а мені вишивати без п'ялиць надзвичайно важко. Зазвичай, коли я вишиваю хустки, то використовую п'яльця Нурге металеві з дуже таким сильним натягом. На жаль, з оксамитом так не можна. Оксамит потрібно використовувати, працювати з оксамитом дуже обережно, адже він може утворювати отакі заломи на ворсі, які потім ніяк не розпрасуєте і не виправите. Тому, оскільки не можу взагалі без п'ялиць працювати, подумала, які можна використати. Знайшла в себе круглі п'яльця, квадратні не підійдуть, тому що будуть на кутах утворювати різкі заломи. Вибрала я дерев'яні, бамбукові, здається, п'яльця від Нурге. Зазвичай я ними не користуюсь, тому що надто слабкий натяг, мені такий не підходить, але для оксамиту саме те. Тобто, якщо ви можете вишивати без п'ялиць, супер, якщо не можете, виберіть п'яльця із дуже слабким натягненням, так, щоб тканина ледь-ледь трималася в п'яльцях. Ну і постійно треба змінювати розташування п'ялиць на тканині, щоб не лишалося слідів. По завершенню вишивки, ну, наприклад, там годину повишивали півтори і зняли п'яльця, і тканину розправили, щоб тканину в п'яльцях не залишати.
Стосовно голок. Для оксамиту підійдуть тонкі голки, які гарно ковзають крізь тканину і бажано з не дуже тупим кінцем. Можливо, трішки гострішим. Зазвичай я вишиваю голками гобеленовими звичайними Бохін номер 26. Але, знову ж таки, в Тобівці пані Люба Драгомирецька порадила мені використати, спробувати голку із подвійним вушком. Тобто це голка, в якій є два отвори у вушкові. Після того, як я спробувала цю голку, зараз я витягну ниточку, покажу вам зблизька. Після того, як я спробувала цю голку, я зрозуміла, що ніяка інша настільки добре не підійде для гладі, як саме ця голка, оскільки завдяки тому, що це подвійне вушко розділяє пасма тканини, вони прилягають одне до одного. Бачите, не знаю, чи зараз спробую приблизити камеру. О, бачите, подвійне вушко. Завдяки цьому подвійному вушку нитки наче прилягають одна до одної, не перекриваючи одне одну і не перекручуючись. Тобто, ну, як на мене, ця голка для гладі просто незамінна. Тому буду вишивати цими голками, хоча тут номер 24, але вона дуже добре проходить по оксамиту, я вже перевірила. Для перенесення малюнка і розмітки використовую таку термопасту білого кольору. Вона може бути молочного, може бути світла, її ще іноді називають рідкою крейдою. Бачила в мережі різні варіанти нанесення малюнку на от таку тонку, на щільну темну тканину. Я користуюсь трафаретом. У наступній частині покажу, як його роблю. І для плетення тороків, як зазвичай, гачки тюліп. Взяла тут для цієї хустки, оскільки тканина все ж таки трошки щільніша, ніж зазвичай для хусток, 0,8 мм. Як плести тороки вузликами, ви вже знайдете на моєму каналі у цьому ж списку відтворення «Вишиваємо хустки». Тут покажу, як буду плести складні фантазійні тороки з макраме. Ну, але про це згодом. Спочатку будемо хустку вишивати.